Офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії, заступник голови ВО «Свобода». Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Наскільки знаю, ви зараз на Донеччині, чи правильно я вас розумію?
Так.
І от про Донеччину давайте говорити. Ми бачимо, що там так крепко працює ворожа авіація, саме от по об'єктах на Донецькому напрямку. Вчора президент сказав, що на Донеччині просто пекло, він говорить про Піски, він говорить про Авдіївку і так далі. Що відомо вам, розповідайте, яка там ситуація зараз?
Ідуть дуже напружені жорстокі бої. На сьогоднішній день, попри всі спроби ворога посунути українську лінію оборони, йому це не вдається. Ворог несе втрати. Мені, звичайно, легше говорити про ту ділянку фронту, на якій я зараз знаходжуся, з батальйоном «Свобода», який воює в складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії. На нашій ділянці, ну, фактично бої не припиняються взагалі. Тобто вони тривають, ну, може там годинка може бути там відносної затишшя, потім знову починається стрілянина, знову починаються обстріли. За минулу добу були декілька спроб штурмових дій з боку ворога, але всі вони були відбиті, ворог з втратами був змушений відступати. Але продовжується, тобто воно не зупиняється, продовжується. Ну, з нашого боку можу сказати, що бойовий дух високий, всі бійці мотивовані, всі готові далі продовжувати виконання бойових задач. І попри все, попри всі об'єктивні складнощі, тому що війна – це є війна, всі виконують все, що треба, і вірять, і наближають нашу перемогу.
Просто ми постійно останні дні в цій студії говоримо про те, що зараз вороги всі свої війська, всі свої потужності перекидають саме на південь, а тут ось з'являється інформація про такі потужні обстріли на Сході. Це вони останніми днями такі потужні і масовані удари зараз, такі бої важкі, чи і до цього там були такі бої?
Ну, останні дні активізація однозначно. Тобто останні дні активізація однозначно, але ну, треба просто розуміти, ситуація складна, але контрольована.
Зрозуміло.
Тобто ніякої... Тобто, та, йдуть важкі бої, але ворога наразі нічого не виходить. Тримаємо позиції, наносимо йому втрати і робимо все для того, щоб його наступальний потенціал вже остаточно був вичерпаний, тобто, щоб вони вже просто не мали змоги далі навіть думати про якийсь наступ, і тоді вже буде, як то кажуть, наш хід.
Як ви вважаєте, які плани Путіна на півдні, навіть не Путіна, а Росії, російської армії на півдні?
Ну, я думаю, вони там стояти в глухій обороні. Ну, інших варіантів у них там немає. Там ми їх підтискаємо і підтискаємо дуже активно. Все їхнє угрупування, яке знаходиться на правому березі Дніпра на півдні, воно вже під загрозою оперативного оточення, тому що там є лише дві переправи через Дніпро, які регулярно під вогневим ураженням нашої артилерії. Тому, звичайно, там я не думаю, що мова може йти про якийсь наступ з їхнього боку, там ми маємо ініціативу. Але, знову ж таки, не треба розслаблятися, треба враховувати абсолютно всі варіанти. Я впевнений, що наш Генеральний штаб це все враховує і приймає самі найкращі адекватні рішення в кожній конкретній ситуації.
Друзі, ми працюємо ще паралельно і ведемо трансляцію в Ютубі. І, Андрію, тут вам пишуть вітання, пишуть, що ви молодець і свободівці реально патріоти України. Таке люди вам пишуть. Мала вам це передати, бо, вочевидь, у вас немає часу читати чат П'ятого каналу, але щоб ви знали.
Дякую.
Давайте поговоримо з вами ще про історію із свіжою заявою. Друг Путіна Шредер сказав про те, що начебто він зустрічався з Путіним десь там колись, не знаю. І він так бачить, що Путін хоче переговорів із Україною. Як ви вважаєте, що це таке? На яких підставах можуть бути перемовини і чому саме Путін зараз цього забажав?
Ну, слухайте, я, по-перше, взагалі не схильний сприймати всерйоз слова Шредера, тому що це є пристаріла політична проститутка, путінська хвойда. І мені взагалі, чесно кажучи, абсолютно не цікаво, що він там говорить, тому що це абсолютно дискредитований персонаж, який, ну, ціна його слів не більша, ніж ціна використаного туалетного паперу. Тому я думаю, що якби не варто навіть сильно на це зважати. А з приводу перемовин, ну дивіться, зараз перемовини відбуваються в лапках, да, перемовини відбуваються на полі бою. А от тут зараз відбувається основна подія. Тобто від того, як все буде складатися на полі бою, буде залежати все інше. Не навпаки, а саме оце головне. Тому наразі ведеться, все робиться для того, щоб Україна була максимально успішна на полі бою, і тоді ми будемо розуміти наступні якісь перспективи. Я особисто не вірю, взагалі не вірю в якісь можливі перемовини з Путіним, просто тому що, ну, я не бачу, по-перше, в них сенсу, а по-друге, я не бачу навіть, ну, в принципі, можливості поля для цих перемовин. Тобто все буде вирішуватися на полі бою, і я вважаю, що сьогодні у нас є абсолютно історичний шанс, якого у нас не було ніколи.
У нас є історичний шанс перемогти Московію в війні. Тому що всі наші попередні конфлікти і війни, вони були в ситуації, коли ми були завідомо в слабшій позиції. У нас не було держави, або у нас була держава, яка щойно-щойно була створена, була дуже слабка, у нас не було союзників, у нас не було міжнародної підтримки, у нас завжди була війна на декілька фронтів, тобто не тільки з москалями, а й з іншими, хтось там постійно нас підтискав з іншого боку, ми не могли кинути всі сили на один фронт. У нас було купа інших проблем, роз'єднаність суспільства там і так далі. Сьогодні, навпаки, у нас є міжнародна підтримка, у нас є союзники, у нас є єдність суспільства і готовність до боротьби. І найголовніше, у нас сьогодні є, я вважаю, найсильніша армія в Європі, яка це показує кожен день. І все це, воно дає нам абсолютно унікальну можливість перемогти москалів на полі бою. І цим треба користатися сьогодні. Я вважаю, що ми сьогодні знаходимося в сильній позиції. Навіть попри те, що я без рожевих окулярів, я зараз знаходжуся в тому місці, де не виходить носити рожеві окуляри, бо я знаходжуся за 500 метрів від ворожих позицій зараз. Але можу вам точно сказати, що я переконаний в тому, що ця перемога не просто можлива, а вона буде. І той дух, який сьогодні є в українців, він є безпрецедентний. Сьогодні в світі я сумніваюся, що є хоч один народ, який може показати настільки великий згуртований потенціал і готовність до боротьби. Тобто сьогодні українці мають дійсно переписати історію в хорошому сенсі і цією своєю перемогою, і зробити вже впевнений крок в майбутнє, де ми будемо жити вже в мирі, без оцієї от постійної війни, напруги і так далі.
Останнє, що запитаю у вас, точніше люди запитують знову ж таки в Ютубі, чи достатньо забезпечений ваш батальйон і чого, на вашу думку, Андрію, не вистачає для контрнаступу на Сході? Таке питання від наших глядачів в Ютубі.
Ну, для наступу однозначно потрібно багато-багато артилерії і бронетехніки. Оце от однозначно, так? І я вважаю, що західні наші партнери, вони повинні нам сьогодні якомога більше цього всього давати, і це основний фактор. Стосовно нашого забезпечення, ну дивіться, з одного боку це війна. Перепрошую. З одного боку це війна, і тут якби не курорт, і ну ніхто тут не вимагає і не очікує, що тут буде all-inclusive і можна буде тут, я не знаю, ми не на пляж приїхали відпочивати.
З іншого боку, можу сказати, що я не бачу якихось великих проблем. Тобто, да, нам величезну допомогу дає наша волонтерська служба Легіону Свободи. Я дуже дякую всім, хто допомагає. Я так само дякую просто всім волонтерам, які нам допомагали. І фонд Притули нам допомагав багато разів, і інші волонтери. Я всіх просто зараз не зможу перерахувати, бо це дійсно величезна, величезна допомога. З іншого боку, так само нас підтримує і нас забезпечує Національна гвардія, тобто ми є регулярний військовий підрозділ, і так само те, що нам необхідно, ми отримаємо. Але, звичайно ж, коли ми звертаємося до волонтерів, що нам потрібно те, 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 кожен раз ми дуже дякуємо всім за допомогу, тому що, повірте, це дуже потрібно. І там той дрон, який навіть коштує 10 тисяч доларів, це велика сума, але повірте, от коли ти розумієш, що завдяки цьому дрону ти збережеш життя наших бійців і ти зможеш нанести ворогу втрати, то воно, як то кажуть, окупається там в сотні, в тисячі, в мільйони разів.